Люди вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб вам було доволі і в коморі, і в стодолі.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тім саду три церковці. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. В тій церковці три віконці. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Дозволь, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівку принести.
Козу треба привести обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить.
А де коза пасеться, там худоба ведеться.
Ведіть козу.
Нуте, панове, нуте, поставайте в ряду, я козу веду.
Що ж, заводьте козу, аби було добро в хаті, аби були багаті.
Станьте в ряду, я козу веду. На горі коза з козенятами, під горою вовк з вовченятами.
Ой, візьмися, козю, в боки, та й покажи свої скоки.
Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька, де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом.
Гей,
Ай, Романе, може, купите мою козу, вона молоко дає.
Та мене коза кличе, так то ще й ледаче.
Не ображай мені козу, а то хату рознесу.
Та в тебе коза вкрадена, а не куплена, та й до того ще полуплена.
Неправда твоя, козаче, моя коза добре скаче. Правда, дівчата?
Правда, правда.
Добра коза, купуйте, доки циган продає.
Що ж, господине, може, купимо козу? Буде молоко для дитини.
Скільки хочеш за свою козу?
Мірку гречки коза коштує, бо ще й гарно танцює.
Що ж, купую козу.
Ще й мішок вівса, ячменю, та ще й грошей повну жменю.
Та де ж я тобі гривень візьму, коли в колгоспі не платять?
Ай, Бог з тобою, думаю, сторгуємось і з козою розцілуємо. Лікаря, лікаря треба, нашу кізоньку рятувати.
Я лікар аптека. Що тут скоїлося?
Врятуй мені кізоньку, дам грошей жменю.
Ну, ясно, ясно. Треба почекати.
Добре, почекаємо. Няв-няв, треба козі сала, щоб вона встала.
Нема сала, миша вкрала.
Треба сало, то коза не встане.
Сало погасало, не шукайте сала, бо й нам мало.
Ой, ожила наша кізонька! Ожила! Кізонька ожила!
Чим господарі тебе пожалують?
Чи міркою жита, щоб коза була сита?
Чи міркою вівса, ще й зверху ковбаса. Та дайте козі ячменю.
А нам грошей повну жменю.
Грошей не дамо, але золото тут є. А іншому козаку самого солодкого. І щиро вдячні вам за такі вітання.
Дякуємо господарю, що нашій козі дали дари від всієї душі. Підіть, поклоніться.
Дай вам, Боже, щоб на полі всього родилося доволі. І з колоса жінка, і снопа мірка.
Всіх панів по парі, щоб у вашій хаті ви були багаті.
Щедрий вечір вам!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.